Друге послання святого Апостола Павла до Тимофія, глава 1. Павло з волі Божої Апостол Христа Ісуса, за обітницею життя що в Христі Ісусі до Тимофія, Сина Улюбленого, благодать милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням. Що тебе пам'ятаю, я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю, я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Емнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі. Щоб ти розгрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, Його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом. Не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилось через явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелією, що для Неї я був настановлений за проповідника, апостола й учителя. Тієї причини терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я вірував, та впевнився, що має Він силу заховати на той день заставу мою. Майже на взір здорових слів ті, які від мене почув ти у вірі любові, що в Христі Ісусі вона, добро припоручене. Дережи Святим Духом, що в нас пробуває. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя, онеси форовому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь йому дасть знайти милість від Господа в день той, скільки ж він послужив, був в Ефесі мені, ти відаєш краще. Амінь.